В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос народився. Сьогодні останній день ми вітаємося таким вітанням, тому що сьогодні у нас віддання свята Різдва Господа нашого Ісуса Христа. Цілий цей період, ці святки ми святкували, вітали новонародженого Христа, вітали один одного з цим святом, колядували. І ось сьогодні свято віддається. Це означає, що в церковних богослужіннях, в богослужбових текстах вже буде менше тематики, пов'язаної саме з Різдвом Христовим. І сьогодні ж у нас недільний день, який в календарі називається Неділя по Різдві Христовому. І завжди в цей недільний день, ви чули тільки що на отпусті, згадуються особливо ті люди, які мали стосунок до народження по плоті Господа нашого Ісуса Христа. Перед Різдвом були недільні дні, в яких ми згадували предків Христа, які жили раніше. А сьогодні ми згадуємо тих, в лоно якої сім'ї він прийшов. Зокрема, звертається увага на праведного Йосипа. До речі, ми з вами звершуємо богослужіння у капелі Святого Сімейства. Тобто сьогодні у цьому храмі фактично престольне свято. Тому що святе сімейство – це мається на увазі праведний Йосип, Діва Марія і маленький Ісус. І в Західній церкві культ святого сімейства бачимо доволі розповсюджений настільки, що багато зображень, багато писаних зображень ікон, багато скульптурних зображень цього сюжету. І, як бачимо, цілі храми присвячуються святому сімейству. Фігура праведного Йосифа особливо виразно описана в Євангелії від Матфія, яке сьогодні читалося. Що ми бачимо? Традиція церковна називає цю людину праведним. І ми бачимо дійсно праведного чоловіка. Причому, що означає, що дійсно, насправді праведного? Тому що він мав справжню дійсно глибоку праведність, на відміну від тієї, яка могла бути. Ми знаємо, пізніше Христос говорить до своїх учнів, що праведність їхня повинна перевищувати праведність фарисеїв і книжників. Означає, що праведність, тобто слідування закону Божому, благочесне, доброчесне життя, може бути різною за своєю якістю.
Який вчинок, перш за все, підкреслює праведність Йосипа? Той момент, коли Христа ще не було. І коли він був обручений з Марією, і він дізнається, що вона не праздна, тобто вона вагітна, хоча він з нею нічого не мав, як чоловік. І ось, якби він був праведний отією формальною праведністю книжників і фарисеїв, що б він мав би зробити? Він сказав би, що вона була мені невірна, вона десь завагітніла і все. І за тодішніми законами Марію мали побити камінням до смерті, тому що вона була виявлено, що вона зробила перелюб. Але Йосип виявляється праведним по нашому навіть християнському такому розумінні. Він знає наслідки, які будуть для Марії, і тому написано в Євангелії, хотя та й пустити ю. Він хотів тайно її відпустити, хай собі йде з Богом. Що там в неї було, чи не було, він не знає, хай собі йде. І от являється ангел Господній і каже йому, не бійся прийняти жінку твою Марію, тому що зачате в неї є від Духа Святого. І ось ще один бік праведності Йосипа. Він вірить в промисел Божий і в всесильність Божу. Бо був би він не віруючий, сказав би, ну, що ти розказуєш мені, я знаю, звідки беруться діти від Духа Святого. Але ні, Йосип повірив. І за цю віру він став, Господь так йому доручив, оберігати перші дитячі роки нашого Господа. Він послухав ангела Господнього, він прийняв Марію, і дійсно вони жили, і народжується Христос. І ось сьогодні ми також чуємо в Євангелії, як ангел Господень являється до Йосипа і каже йому, бери Марію і немовля, і йди в Єгипет. І Йосип, уже не розпитуючи, не роздумуючи, підіймається, йде і тікає до Єгипту. І дійсно, причина була надзвичайно поважною. Ірод, так званий Ірод Великий, який дуже випитував, де і коли народився цар іудейський, був ошуканий від волхвів. Волхви не прийшли до нього і не розказали, де в якому місці родився саме Христос. І Ірод вчинив звичну для нього річ. Він сказав знищити всіх дітей, які там є в тій окрузі, від 2 років і менші. Чому від 2 років? Тому що той період, поки волхви пішли, поклонилися, поки вони знайшли його, поки повернулися, приблизно йшов час великий. І Ірод прикинув собі, що був у нього запас, так би мовити, міцності, він від 2 років і молодше, щоб не було конкурентів йому на престол. Для чого йому цар? Він цар іудейський. Який ще може бути цар?
І історик Йосиф Флавій описує Ірода Великого як таку параноїдальну особистість. Він дуже ревнував до свого царського престолу всіх, підозрював всіх у зраді. Тещу свою знищив, тому що боявся, що вона там щось заколотить проти нього. Близьких родичів довіряв лише своїй рідній сестрі і її чоловікові, який був начальником його особистої охорони. І отакий факт, коли Ірод уже відчував, що скоро має померти, він призвав сестру і її чоловіка, сказав, що ви зберіть всю знать єврейську в Єрусалимі, ви зберіть їх усіх в одному місці, і як я вмру, ви їх всіх убийте. Тому що за мною, каже, ніхто не буде плакати, а як ви їх вб'єте, за ним будуть плакати багато, то й за мною поплачуть. Ну, дякувати Богу, сестра вразумилася, і такого вона не, коли Ірод помер, вона не виконала цього наказу. Але це ілюструє мораль цієї людини, її таку невимовну патологічну жорстокість і бажання захистити себе від будь-яких посягань. І ось Йосип бере Марію і тікає до Єгипту, і там вони перебувають, поки не з'являється ангел і не сповіщає йому, що помер таки Ірод, і ти можеш йти вже додому, до свого краю. Так, бачите, праведність, яка йде від глибини віри, яка дійсно є головним мотивом поведінки людини, дає людині чути голос Божий і ставати знаряддям в руках Божих. І ось така праведність повинна бути і в нас з вами. Звичайно, в кожного в свою міру, але всі ми повинні знати і розуміти, що на першому місці, як я вже, мабуть, кожного разу кажу, має бути любов, має бути милосердя, має бути прощення. Тому що і Господь нас любить, і милосердствує до нас, і прощає нас. Господь же ж до нас несправедливий. Він несправедливо до нас поступає, розумієте, в чому справа? Якби він поступав з нами по справедливості, по закону, на землі б уже нікого не було взагалі. Тому що навіть найбільш свята, найправедніша людина все рівно вона допускає якийсь гріх, якусь недоречність, якийсь недолік і так далі, і так далі. А тим більше основна маса людей. Ми всі з вами грішимо. І дуже часто ми грішимо свідомо і бажаючи цього, давайте скажемо правду. І тому, якби був Господь справедливий, Він кожного з нас би карав би одразу, і ми всі хворіли б, вмирали, але ж ми живемо. Ми живемо і бачимо, як Господь продовжує нам вік, як Господь десь нас зберігає і сохраняє, якось і одужуємо ми, і так і народжуються в нас діти, і онуки, і правнуки, і рід людський живе. Тому що Господь нас любить і поступає з нами по своїй любві, по своєму милосердю нам все прощає. Отак і ми повинні одне до одного ставитися з любов'ю, милосердям і прощенням. Як поставився праведний Йосиф до Марії, коли дізнався, що вона вагітна. Він поступив з нею милосердно. І так Його милосердя і праведність стали основою його служіння, важливого такого служіння у справі спасіння роду людського, тому що вони з Дівою Марією допомогли Христу зрости, стати дорослою людиною. І коли він вже став дорослим, він вийшов на проповідь і сказав оті самі слова, які звучать до сьогоднішнього дня у церковних стінах і поза ними: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. Амінь».